Доброго денечка ще один раз. Готую теплицю до ночі. По цю сторону вже всю пролила. Ну, капусту я так і так проливаю по три рази, а як гаряче, отак як зараз, то й по чотири. Пролила помідорки, ці пролила зранку. Зараз буду, так я їх ще і не об, е, зав'язю не обробила. Гляньте, як порозкривалися. Ох, я зараз буду працювати. Вже воно в мене в, каш... в кишені, гляньте. О, бачите? Вже воно в кишені, розкрилося море, воно, гляньте, ну. Ох, зараз буду працювати, тут порозкривалися. От, ну, в такому сонці не можна, чуть, хай зайде сонечко. Тут щось така помідорка в мене. Ото кажуть, що цю першу таку здорову треба обривати. А де ж руки піднімуться? Хай вона буде корява, але вона буде смачна. Вона сама смачна. Он тут така сама, мабуть, буде, бачите? Оце такі от великі, перші. Ні-ні, я не буду обривати. Отут вона, алло, ану. Тут не видно, вона зав'язалася, я не бачу ще її. <laughs> Не обриваю. Інжирчики полила, помідорчики тут пролила, отам от ті маленькі ще не пролила. Е, ще треба моркву полить, кабачечки. Ой, як підріс сьогодні, казала, підложу. Зараз треба щось срочно підложити. Бачите, як він підріс. Ці ростуть, той росте, ці ростуть. Інжирчик мій золотенький, полила. От. Тут кабачки теж, вся капу... Ні, капустка, капуста тут полита тільки до цього відеречка. Мені, я якось так привикла, донизу поливаю, а потім вверху. Зараз буду поливати. Тоже он дивіться. Ой, який здоровий. <laughs> Уже якби крепко хотілося, то можна було б його зірвати. Так, щоб мені тут нічого не поламати. Е, тоже полила. Зараз я буду трошечки тако все до кучі. Оцього ящичка поперек поставлю, тако поперек. Цього поперек оце подсуну, пепіночки теж підсуну. Тому що мені треба... Ох, яка красота! Дайте я вам покажу тако. Я все здалека-здалека корінчики пролазять, гляньте ну. О, пройдуть оці зараз похолодання, я її знаю вже навіть де висажу. Оцю гортензію. Опа! Люди, на силу переступила. Гляньте. Це я трошки полила, щоб воно не згоріло мені на сонці, знаєте. Тут теж, бачите? Он які гарненькі. Оці мені ще треба полити. Від того кабачка треба полити оці і моркву. Ну і капусту тут. Морква така вже здоровезна, слухайте. Пепіночки полила, але теж їх туди вниз постягую, щоб мені хватило агроволокна, знаєте. Писало цілий день один, один, один буде, тільки що дивлюся, вже написали два. Вже легше. О, бачите?
На кожній гілочці вже виходить цвіт всюди, всюди. Вони можуть рости і на дворі, і можуть рости і в теплиці. В теплиці можна садити їх у землю, а я посадила, бачите, у відра. Це для того, що пізно осінню воно переноситься в тепле місце, обрізається. Вони багаторічні, якщо е, робити все правильно, знаєте, пепіночки, але вони добренькі. От, бамію полила, зараз звідси вийду, огірочки буду починати, ну ще сонце. Зараз полю капусту і поки що, напевно, просто ближче поставлю одне біля одного. Ви гляньте, яка тут в мене капустяра. Ой, яка я довольна. Задоволена, недовольна, а задоволена. Ой, я тут ще колись упаду на цих своїх. Дивіться, ну ця як виросла. Тверда. От я допробувалася, бачите? Так вельми пробую і показую. Аж листок лопнув. <laughs> Хазяйка, господиня. Господинька це вирвала одного листочка, тому що він мені лягав туди до інжира. Е, фасолька починає цвісти. Ой, як розкрилися вже ці. Сьогодні, бачите, це спаржовенька, я вам її показую весь час. О, огірочечки мої. Що то мені їх зараз оці обірвати чи, чи на завтра? Я, мабуть, зараз обірву. Вон там огірок. Ці хай ростуть, тому що вони довгі. Знаєте, що я зараз зроблю? Отако зроблю. Опа, він тут не треба. Це поки що. Я тут теж, мабуть, обірвала точку роста. Трошки е- оце, оце все лежить на готові. Е- ох, роботи мені, звісно. Роботи мені, звісно, цими поки позакручую, як кокони. Все защібаю прищепками, щоб нічого не позлітало. Оце теж я обірву. Чи я вже обір... Ні. Опа. Оце воно знизу не треба ті паростки. Дивіться. Тоже раз і два. Ще буде тих паростків море. Головне, щоб вони пережили.
Оце що має бути. Сьогодні вночі, завтра, післязавтра. О, бачите, гарненькі, мої хороші. Потерпіть оцей холод. Дай таке. Тут ще два таких старших, а тут, тут менші. І я не знаю, чи мені вже вийде, получиться підняти цього мішки. Я ж піднімала мішки і так накривала. От, отаке. Ще не сходять мої бурячки. Я посіяла. Зілля не чіпаю. Зілля не чіпаю, щоб не повиривати бурячки. Тут два рядочки е, циліндри і один рядочок Пабло. Полю зараз теж все буду поливати. Я зараз уявляю, що тут в мене робиться з температурою. А ну ну. Оп, хоч би не впасти, <laughs> слухайте. Що ти розхилитався? тридцять градусів. тридцять градусів, але оце вікно закрито, знаєте. Не хочу, щоб воно дуже сквозняк, там відкрито. І оте було відкрито. А тепер я його закрила, просто тако придушила його і повісила той шарфік, щоб трошки пекло це не попадало сюди. Мушу маскирувати, а що оце від холоду, оце від холоду, а потім воно буде від жари. <laughs> Буде вісить далі. Ой, шуточки, шуточки. Добренько, на цьому все. Зараз піду я ж в п'ять годин вечора вечеряю, моє похудання. От. Оце, бачите, це німецькі огірки, то тут є пустоцвіти, обривать. Любі огірки, там, де бачите пустоцвіти, обривайте. Оце що тут понаростало так? Таке по-хазяйськи. О, бачите, геть з огірочками, але вони там не треба. Мені треба, щоб вверх воно росло, щоб гарненькі були. Отаке. Оце треба вирвати, він нахилився ще з самого ранку, цей укроп. Листочки такого кольору, вони гуматом калія оброблені. Вчора. Чи вчора, чи позавчора? Вчора, вроді би, зранку. Ні, мабуть, позавчора. Вуси, дивіться, я вуси обриваю, бачите, нема. Але мені сказали, що вуси обривати, це так само, як у людини нігті обривати. То я вже не буду їх чіпати, хай собі горе росте це є. О, бачите, скільки тут є. Вони, і дивіться, бачите, у пазусі скільки огірків зав'язаних, де то воно. О, але тут є пустоцвіт. Оце, оце німецькі огірки, не знаю, що це таке з ними. І те, і те зразу є. Добренько, на цьому все. Піду повечеряю, бо я в п'ять годин їм. Я зараз долю оцю, цю сторону капусточки і піду повечеряю, а потім прийду і займуся оцим ділом. Бо я ж не можу в таке сонце їх закручувати.
Не можна в таке сонце, бо вони там ще й погорять. Попаряться, не погорять. Водичка є. Це я ставлю поливалку на землю, вона мокра, пристає тирса. І потім тут набираю. І отака проблема. Зараз полю бистренько. Ось звідси починаю. Бачите, як поливаю. Набираю туди, вода холодна, в цьому, де під краном, напроти крана, постійно вода холодна. Тому що я постійно там саме перше вибираю, те гріється. О, бачите, як поливаю. І поливаю капусточку. А сюди, оцю ще цвітну. А ще вмію просто тако поналивати. Тоді трошки теплиця охолоджується, знаєте, бо ж вода то холодна тут. Треба вже, мабуть, завтра йти по-новому рвати кропиву і кульбабу. Тому що я вже сьогодні зачепнула те відеречко і вже там стало малувато. Дивіться, оце помідору, що я обломала, посадила, не знаю, буде толк з неї чи ні. Фасольку теж поділю. Так, де я тут закінчила? Ага. А це мене одна капуста на цілу теплицю щось її поїло. Не знаю, що. Боже, як зачепила цього, бачите, вона капнула, як пахне. О. Лю, води не шкодуючи. Слава Богу, що в теплиці є вода і світло. Тільки що виключали світло, ну десь, може, на годинку. Добренько, я буду працювати, тому що в мене ще сьогодні роботи. Ой-ой-ой-ой. Помідори ці теж полю. Он з цих двох. Там тепленька водичка і тут тепла. От. А зараз сюди доберу, щоб долить капусту. Отако я собі, бачите, включаю, як за фільм. Перчатка моя плаває. О, тут тепленька вода. А цією завжди посередині я добираю і поливаю капусту. І нічого, слухайте, росте, в'яжеться, і все добре. Так, набираємо, а потім доберу і піду в хату. Отаке на цьому все. Ой, щоб нам гарно пережити оцю ніч і слідуючу оці пониження, щоб все було добре. Боже, огірки, то ви знаєте самі, які вони, як то казала моя мама, делікатні. І кабачки, і, думаю, пепіну може теж. Отаке. На цьому все. До слідуючого відео. Щиро вам вдячна за коментарі, за підписки, за лайки. За все я вам дуже вдячна, за підтримку. Дуже гарно мені там дещо рекомендуєте, дещо підказуєте, дещо й підхвалите. Це теж такий стимул до роботи, знаєте. Добренько, на цьому все. Всього вам самого найкращого.